Слава Богу нашому. Знаєте, сьогодні такий похмурий день, і напевно, що перша новина хороша, яку я вам скажу, це те, що я не буду довго говорити. Ви всі встигнете на автобус, який там йде там без 15, да, наскільки я пам'ятаю. Друга новина – це те, що ми трошки будемо зараз піднімати настрій всім, тому що, знаєте, ми цього місяця святкуємо День народження церкви і День народження церкви Христової, так? Ми святкуємо Трійцю разом з вами. І знаємо, що церква – це не просто якесь місце і не просто де збираються в неділю, а церква – це структура Божа спільно з людьми, яка виконує якусь велику місію, велике доручення від нашого Бога. І тому зараз ми будемо трішечки піднімати настрій один одному. Знаєте, на початку скажу, що коли готуєш проповідь, то я не знаю, чи ви помічали, можливо і ні, це вже стало звичаєм, але ти постійно так собі думаєш, а з чого почати? І чесно сказати, от навіть з якої фрази почати, оце перше слово, яке ж його треба сказати, так, щоб почати розмовляти з людьми. І я замітив, що в різних людей в нас в церкві є різні тенденції того, як вони починають. І я хотів би зараз, щоб ви подивилися дуже коротке відео, яке я зробив. Давай, Денис, можеш включати його. Це те, як наші проповідники починають проповідь. Давайте ми послухаємо.
Слава Богу, дорога церква. Добрий ранок. Слава Господу!
Насправді маємо гарний час перед нашим Господом.
Вітаю всіх, хто сьогодні прийшов на це місце.
Слава Ісусу Христу!
Слава нашому Господу!
Браті і сестри, давайте нашому могутньому, всесильному Богу скажемо слава Господу!
Дорога церква, слава Ісусу Христу!
Дивіться, я вже думав, чи проповідувати, чи ні.
Знаєте, коли я готувався до цієї проповіді, натрапив на одне відео.
Наш Господь достойний хвали.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Алілуя!
Продовжуємо наш час і
Да. Денис виключив, там були слова «Я вже так давно тут був».
От, знаєте, починаючи проповідь, ти вже розумієш, що не так легко це почати. І що вже говорити про те, що треба передати слово якесь від Бога. І знаєте, я служив у різних сферах служіння, і, можливо, хтось більше знає, хтось менше, хтось більше служив, хтось менше. Але я служив і звукооператором був, і співав, і грав, тільки не танцював, і роздавав багато всього. Але і розумію, що кожне служіння в церкві, воно є непростим. До кожного служіння треба готуватись. І знаєте, десь нам інколи хочеться, щоб якесь служіння в нашій церкві було трішки кращим, і це добре. Але ми – це ті, хто є в один одного, і більше у нас нікого немає. Тому для того, щоб ставати краще, нам потрібно самим ставати краще і розвивати те служіння. Тому, друзі, я вітаю вас тим, що святкуємо таке класне свято, народження Церкви Христової, де Дух Святий зійшов, Він наповнив церкву, і почалася тенденція, оця структури Божої, яка виконує велику місію і велике доручення. І кожному, хто служить, кожному, хто проповідує, хто готується, кожному, хто співає, хто підбадьорює, хто десь молиться, ми щиро вдячні за ваше служіння, тому що воно є великим. Ви знаєте, я знаю по собі, що ніхто, люди не оцінять того служіння, того вкладу, того ресурсу, але ми віримо, що Бог, Він оцінить. Тому я вас щиро вітаю з Трійцею, з днем народженням Церкви Господньої. І знаєте, я не знаю, чи ви помічали, але в нас дійсно непрості часи, і чи помічали ви те, що останнім часом люди, вони стають дещо злішими, дещо ненависнішими, дещо нестриманішими. І я, чесно кажучи, це дуже помічаю десь на вулиці, спілкуючись з невіруючими, в першу чергу, людьми. І ми розуміємо, що це не тільки ознака останнього часу, але це і ознака того, що в нас вже 3 роки йде війна. І знаєте, інколи, коли ми навіть приглушаємо, ми стараємося не думати про ті речі, про те, що нас турбує, але все рівно це давить на загальний менталітет, це давить на наше становище, на наш моральний стан. І в певній мірі це доходить до того, що ми стаємо дещо теж пригніченими. І знаєте, кажуть, що саме жорстокі люди – це діти, але і я пам'ятаю, як в школі часто наш клас без мене, але наш клас, він так поводився неправильно з вчителями, що думаєш, як вони могли так робити, щоб з ними могли так поводитись. Але, знаєте, є ще жорстокі люди, коли в людини, можливо, це десь в старшому віці, можливо, десь в середньому віці, але коли десь оцей, знаєте, досвід негативу, він допливає до того, що в людини просто здають нерви, їй стає тяжко, їй стає невиносимо. І знаєте, останні 3 роки війни, вони сильно, сильно обтяжили людей, які переживають тут. І Чи стараємося ми про це думати більше, чи ні, але все рівно це так і є. І знаєте, я хотів би сказати, що церква Господня, церква, яка народилася, коли Дух Святий зійшов на апостолів, і вони почали говорити іншими мовами, церква Господня, вона і має виконувати ту місію, аби нести цю Господню любов і до таких людей. Церква Господня має нести велику місію того, аби проявляти цю любов, якої зараз так не вистачає в світі. Ми повинні давати відповідь тим людям, які зараз обтяжені. Тому що, знаєте, що коли ми віруючі, і навіть якщо би ракета десь прилетіла, у нас є надія. Що говорити про тих, хто не знає, куди він іде, він не має зовсім ніякої надії. Друзі, ми маємо велику місію, ми маємо велике доручення. Я вас вітаю з днем народження церкви, я дякую кожному за служіння, але пам'ятаємо, у нас велике доручення нести любов в такий обтяжливий світ, і особливо в Україну, де зараз так непросто, де зараз іде війна. І знаєте, Дух Святий багато чого вчить в церкву. І я хотів би поділитися просто двома речами, чого Дух Святий може навчити. Він так вчить багато, він так багато говорить. Коли ми шукаємо, Бог відповідає, Він нам дає відповідь. Але дві речі, про які я хотів би поговорити сьогодні, це те, що Дух Святий навчив мене за останній час. Десь, можливо, в мене думки були неправильні, але вони виправлені. І тому я хотів би про ці дві речі сьогодні поговорити. І перша річ про те, що ми говоримо, про те, що Дух Святий вчить мене особисто як частину церкви. Що ж Він вчить, що ж Він мене навчає. І спостерігаючи над різними людьми, над їхніми тенденціями, вихованням, ми всі дуже різні. І перше, що Дух Святий вчить мене як частину церкви, це те, що я не маю обмежувати роботу Духа Святого. Я не маю ставити рамки для роботи Духа Святого в моєму житті і в житті тих людей, які є біля мене. Ви знаєте, ми як церква маємо, як ми вже говорили, різне виховання. Кожен має різне виховання. Кожен має різний досвід пережиття Духа Святого. Хтось переживає більше, знаєте, в гучній молитві, хтось переживає Духа Святого більше в поклонінні сильному, хтось переживає Духа Святого в якомусь читанні, і ми дуже є різні. Хтось більше в емоціях, хтось менше в емоціях. Ми говоримо про те, що емоція теж має бути, без цього ніяк. Але хтось більше в емоційних речах, а хтось менше в емоційних речах. Ми всі дуже різні. На це впливає наше виховання, на це впливає наш характер і багато речей, як ми переживаємо Духа Святого. І знаєте, ми не повинні обмежувати Його дію. Ми не повинні казати, що хтось, якщо він не робить так, як я, якщо він не молиться так, як я, якщо не співає так, як я, то значить він не переживає Духа Святого. Ми не повинні ставити рамки для роботи Духа Святого рамки звичаїв та обряди, рамки виховання, рамки свого особистого досвіду, рамки свого розуміння і своєї уяви. Ми є досить різні. Бог до нас проявляється по-різному. Дух Святий працює по-різному. І тому ми не маємо ставити рамки для роботи Духа Святого в нашому житті і в житті тих людей, які біля нас. І так ми читаємо Євангеліє від Івана, там була розмова Ісуса з Никодимом, ми не будемо читати все, але те, що Ісус сказав для нього, саме головне. По правді, по правді кажу, 3 глава, 5 вірш. По правді, по правді кажу я тобі, коли ти не родишся з води й духа, то й не може вийти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що й вродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає де хоче, і його голос чуєш ти, та не відаєш, звідкиля він приходить і куди він йде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Ми добре читаємо це місце Писання, аби зрозуміти, що нам потрібно народитися згори. Ми розуміємо, що тут таки написано, що да, народитися згори, ми часто про це говоримо, але що ж значить ці слова, що дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не знаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Отже, Дух Святий, він настільки автономний, що він може працювати в кожній людині по-різному. Він достукується до кожної людини по-різному. Чому ми такі різні? Чому у нас такий різний характер, у нас такий різний менталітет, у нас такі різні типи мислення, хтось сангвінік, хтось меланхолік. Але Дух Святий, він готовий достукуватись до кожного по-різному, такими, як ми є, виконуючи ті запроси навіть, які є в нашому характері. Ми маємо це приймати. І знаєте, він не завжди, Дух Святий, стукає до людей і працює так, як ми хочемо. І якщо ми згадаємо історію про Іллю, так, він шукав від Бога, і він, знаєте, шукав Бога, де ж, як це ж знайти Бога? І от в першій книзі Царств, 19 главі, з 11 віршика написані такі слова, які Бог сказав для Іллі. Він сказав: «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем, аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що триває з гори та скелі ламає, та не в вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та й не в трусі Господь, а по трусі огонь і не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос. І сталося, як почув це Ілля, і закрив своє обличчям плащем своїм, та й вийшов і сказав у входа в печери, аж ось до нього голос, що говорив: чого ти тут, Іллє? Послухайте, Ілля – це той пророк, який вже багато переживав Бога. Він багато проходив з Богом, і він знав, як отримати від Бога голос. І знаєте, та людина, яка вже має дуже великий досвід спілкуванням з Господом, він очікував, що Бог буде до нього приходити в вітрі, Бог буде до нього приходити в вогні, і він буде відчувати якийсь трус, але Бог сказав ні, не так, як ти собі уявляєш, а буде тихий, ніжний, лагідний вітер. Так? І так Бог прийде. І знаєте, важлива істина для нас. Бог, він буде проявлятися там і так.
де і як Він хоче. Дух Святий, Він буде робити з нами те, що Він хоче. І ми повинні, як церква, як ті люди, які отримують щось від Бога, відкривати перед Ним своє серце. Це може бути просто спокій, Бог може сказати, проговорити до нас десь просто в думках. Можливо, Бог буде використовувати, і Дух Святий буде говорити до нас через інших людей, які, можливо, для нас навіть і не є авторитетом. Можливо, Дух Святий, Він буде говорити через обставини, і це теж речі, через які може діяти Дух Святий. Ми не маємо обмежувати і казати, що тільки так, от тільки як, от так, от як я звик, отак Дух Святий буде говорити. Наше завдання – відкривати перед Ним своє серце. Знаєте, ми можемо інколи обмежувати роботу Духа Святого, просто говоривши, що та Господь так не говорить, Дух Святий так не проявляється. Якщо тебе не трясло, знаєте, то Бог так не говорить. Знаєте, я можу сказати, як людина, яку дійсно трясло від присутності Духа Святого. І я можу сказати, що від присутності Духа Святого зачасту мене навіть і не трясе. По-різному. Буває так, буває так. Ми повинні відкривати своє серце і не ставити рамки для того, щоб Дух Святий працював з нашим життям. І знаєте, відверто кажучи, останнім часом і є певні, знаєте, проявляються такі люди, скажімо, служителі-гіпнотизери, які там дуже давлять на емоції, дуже, дуже так кажуть, що ти маєш в тебе 3 секунди, бо зараз Христос прийде, і це маніпуляції є. І багато, багато ти розчаровуєшся, коли десь вони падають. Але з іншої сторони, ми не відкидаємо, що Дух Святий, він діє також і через емоції. Дух Святий, знаєте, він діє, ми не можемо осягнути розумом, тому що якщо ми думаємо, що ми можемо Бога пізнати розумом, то в нас просто не вистачає розуму, щоб зрозуміти, що Бог вищий нашого розуму. Вибачте за тавтологію. Дуже просто. Ми повинні відкривати перед Богом своє серце і шукати Духа Святого в різних речах, як Він з нами буде працювати. Знаєте, історія народження течії п'ятидесятництва перед вами людина, яку звали Чарльз Пархем, це людина, яка просто ходила в баптистську церкву, перед тим ще в різні течії і десь шукала себе. Але, знаєте, прийшов момент, коли він захотів осягнути Бога більше. Він сказав: Боже, я хочу відчувати тебе глибше, я хочу переживати тебе глибше. І під час однієї молитви в 1901 році Бог хрестить його Духом Святим з ознакою інших мов. Він потім навіть ще стає, його ставлять на пастором в одній церкві, потім його знімають, і це все відбувається дуже багато в його житті різних моментів. Він організовує місіонерську школу, де під час молитов теж Бог торкається і відбувається хрещення Духом Святим. І він став таким свого роду революціонером. Після його часу почався рух п'ятидесятництва, пішли течії в Західну Європу, потім в Україну. І знаєте, ми повинні розуміти, що Дух Святий може з нами працювати по-різному. І ми не повинні осягати Бога також тільки розумом, бо Дух Святий, Він приходить і в вогні.
Тому, знаєте, але важливе питання, як же ж розрізнити істинність переживань від Духа Святого? Як же ж розрізнити, що це говорить Дух Святий, а як же ж розрізнити, що це десь я собі надумав, або десь воно прийшло просто так? І знаєте, от хотів вас запитати, ви перед собою бачите таку картинку, але є два варіанти. Це або картинка зроблена чатом GPT, так, де просто вона нереальна, чи це є реальне фото. От давайте ми пороздумуємо, як от відрізнити, чи це реальна фотографія, просто, можливо, там з якимись фільтрами, чи це все-таки картинка, яка не існує, вона зроблена комп'ютером. Хто думає, що це все-таки картинка, яка не існує? Можете підняти руку? Окей, а хто думає, що це фотографія? Є такі в нас? Так, є, бо ті, хто знають, то й думають так, правда? Насправді це фотографія, і це дуже цікава фотографія з дійсності. Це є, і це пригород Мехіко. І цікаво, що воно дуже не схоже на реальність, так? І деколи ти можеш спутати, дивитись на картинку і думати, що це одне, але то навіть зовсім інше. Чесно, я теж би голосував, що це згенерована картинка GPT, але все ж таки це є не так. Це є справжня фотографія, і це пригород Мехіко, його дуже, дуже розбудували, і воно дуже гарно виглядає. Так як же ж розрізнити істинність, чи це істинна картинка, чи це не істина? Як же ж розрізнити, що це Бог говорить, чи ні? Дуже прості правила. Ми це, по-перше, якщо ми прислухаємося до голосу Бога, ми відчуваємо. По-друге, знаєте, коли твої переживання не суперечать Біблії, це теж дуже добре. Коли це є не образою для інших, знаєте, коли хтось починає, ну, в церкві одна, якби, принцип, а хтось починає там танцювати, там якісь непонятні рухи, бо дивності, да, всякі, то це третій гарний знак, що це точно Дух Святий, якщо це не образа для інших. І саме головне, що якщо результат моїх переживань, результат того, що я отримав від Бога, це є любов і бажання виконувати Його місію. Любов і виконувати бажання Його місію. Коли я пережив десь Господа, перше, що в мені залишається, це любов до інших людей і виконувати місію Його, і де появляється бачення на місію. Коли я десь пережив Бога і в мене є злість, то повірте, це щось не те. Ми повинні вміти розрізняти. Тому нам потрібно шукати, розуміти, що Дух Святий діє по-різному. Якщо це не суперечить Біблії, якщо в мене залишається любов, якщо в мене залишається бажання виконувати Його місію, і це не є образою для інших, це є велика ймовірність, і я відчуваю, я переживаю це, що Дух Святий говорить до мене через людей, через обставини, через емоції, через молитву, через пісню і багато інших речей. Тому я бажаю нам розуміти, що Дух Святий, він проявляється по-різному. І різні речі, але це призводитиме до того, що ми будемо мати сили йти далі. І зматимемо силу наповнювати тих людей, які так втрачають надію. І десь в них уже таке, знаєте, настрій опускається, тому що такі непрості обставини. Нехай Бог допомагає нам розрізняти голос Духа Святого і йти в цьому направленні. Друга річ, про яку я хотів би поговорити, теж досить важлива, Це те, що Дух Святий навчив мене особисто. Це те, що я не маю жити тільки історією. Дух Святий працює і сьогодні. Я не маю жити тільки історією, Дух Святий працює і сьогодні. Знаєте, люди часто схильні жити спогадами про минуле. І більше того, наш організм, він налаштований на те, що погані спогади він намагається заховати, а хороші спогади він намагається запам'ятати. І знаєте, коли щось стає погане, дійсно, наш організм намагається заховати деталі. На жаль, не завжди так виходить, але він часто хоче заховати ці деталі, що ж було. Да, ми пам'ятаємо, але ми не роздумуємо над тим. Але коли настається щось хороше, ми пам'ятаємо ці емоції і ми хочемо це пам'ятати, ми хочемо це знову пережити. І знаєте, от наш організм так створений. Наш організм пам'ятає такі хороші більшості речі. І знаєте, багато знайомих друзів, які поїхали в Європу, в Америку, я думаю, що ви теж спостерігали над цим, що вони перших пару років точно казали, що вони повернуться жити в Україну. Вони так хочуть жити в Україну. Але що ж відбувається? Десь вони через проходить рік-два, вони приїжджають просто, в мене таких дуже багато друзів, я не знаю, наскільки ви спостерігали. Вони приїжджають всього лиш на тиждень в Україну, і їм вистачає тижня часу, щоб зрозуміти, ні, ми не хочемо тут жити. Як би це нам прикро не було, так, але так стається. Тому що коли вони їхали десь за кордон, в них думки були такі, що от них в пам'яті залишилось тільки хороше. Вони не пам'ятають оці нюанси, там бруд, оцей, да, оця біднота, оці проблеми різні, вже не говорячи про війну. Але хороше от в них залишилося, як їм було добре, як вони відпочивали, як вони їздили там на річку, ще кудись. Да? І от наш організм він так створений. Ми пам'ятаємо в переважній більшості тільки хороше. Погане він намагається нам заховати. І знаєте, що я хотів би вам показати ще один приклад. І зараз я підведу до цього теми, що ми говоримо, не живи тільки історію, Дух Святий працює і сьогодні. Цей приклад досить сумний. Але, знаєте, в давні часи, коли не було фотоапаратів так багато, фото були дуже великою рідкістю. І люди, вони платили величезні гроші, аби зробити бодай одне фото, і щоб з цим фотом жити потім все життя і пам'ятати. Як правило, це були якісь невизначні події, а ще більше люди все збирали і тратили величезні гроші, аби сфотографувати десь обличчя тієї людини, яка, наприклад, десь померла. Вони відтворювали, старалися зробити мертвих людей як живими, аби десь з ними пофотографуватися і запам'ятати їх. І знаєте, десь ми бачимо на фото, напевно, що це десь хоронять молодшого братика, і десь назбирала сім'я ці гроші, аби старшого братика сфотографувати, і щоб все життя пам'ятати, як він виглядав, тому що пам'ять, вона проходить, але все ж таки, але фото воно залишається. І знаєте, це сумна історія, Але я подивився на це фото, і я подумав, що часто християни, вони для мене можуть нагадувати, або навіть моє десь якісь переживання, нагадувати це фото. Часто, знаєте, ми намагаємося зберегти щось старе і жити з цим постійно. Ми намагаємося пережити це і класти його біля серця десь. І, знаєте, ми теж можемо впадати спогади про те, як Бог робив колись раніше чудеса. І це добре, але ми маємо розуміти, в пам'яті залишиться тільки найкраще. Нюанси погані, вони не залишаються. І десь ми хочемо пам'ятати, як Бог десь нас колись зцілив. І це добре, це не є погано, але погано те, коли ми передаємо це все наше життя, воно є в цьому. Все наше розуміння Бога, воно будується на цій історії, що було колись. Ми його кладемо біля серця і живемо, а Бог є чи ні. От я згадав, да, Він мене зцілив. Я не знаю, як я його переживав останній рік, але Він мене зцілив 20 років назад, і от я знаю, що Він є. Послухайте, Дух Святий, Він дає нам добру історію, і Він дає гарні проявлення, і це добре, але нам потрібно розуміти, що жити історією як християнин ми не можемо. Ми повинні жити тим, що є, і тим, що буде. Поганий приклад – це коли ми десь цепляємося за ту фотографію, яка десь була в нас колись, багато років тому, і намагаємося переживати її знову, і це дає нам відповідь на якісь наші потреби. Тому що дуже хороші слова написані в Післанні до євреїв в 13 главі, 8 віршику. Написано, що Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Ісус Христос, чи був Він учора? Він був вчора. Чи є сьогодні? Так, і Він навіки буде, але тут питання в тому, що вчора то Він був, але що сьогодні Він став меншим, а що завтра Він буде меншим, ніж те, як Він був вчора. Знаєте, мені подобається приклад ізраїльського народу, якщо ви пам'ятаєте цю історію, що Бог кожен день давав манну для ізраїльського народу. І вони їли, і цікаво те, що Бог не дозволяв для них залишати денну манну на наступний день. Кожен день приносить свою манну, кожен день приносить свій результат, свої наповнення, свої благословіння, приносить те, що ми отримуємо, те, що ми переживаємо. І на завтра нам залишати не треба. Да, ми пам'ятаємо, що це було. Це добре, що було, але ми маємо переживати нове, те, що приготував для нас Бог. Бог приготував нам поживу на сьогодні, і нам не варто жити тільки вчорашнім. Пам'ятати вчорашнє добре, жити вчорашнім не потрібно. І так, знаєте, я хотів би запитати тоді питання до цього. Як мати те саме наповнення, як і було вчора, якщо ми десь його втратили? Як мати силу іти далі, якщо ми десь втрачаємо сили? І, знаєте, дуже гарна, проста відповідь для себе я відкрив, як же ж мати те наповнення, яке було вчора. І якщо ми віддались Христу і ми пізнали Христа, то Дух Святий, Він дається для нас, знаєте для чого? Він дає нам силу для чого? Для служіння. Дуже просто. Дух Святий дає нам силу для служіння. І якщо я хочу переживати Його повноту, то нам потрібно дозволити Богу використовувати мене в Його праці, реалізовувати себе в Бозі. І коли я, для прикладу, вдаю Богу можливість керувати мною, тоді Бог дає нам нові чудеса, Він дає нам нове наповнення, і ми отримуємо результат не те, який був колись, а те, що було сьогодні. Нам потрібно служити для Бога. Уявімо сокиру, так? Сокиру в руках Божих, в руках майстра. Якщо вона не використовувалась 10 років вже, то що з нею? Вона заржавіла, вона нікому не треба, а в гіршому випадку ще й згнила, так? Але коли сокиру використовують, то сокира бачить результат, і в результаті вона постійно в знаряді. Нам потрібно бути сокирою в руках Бога, яка використовується кожного дня. Тому що якщо Бог використовував нас давно, то й чудеса були давно, то й історія у нас давно. Але Бог нас готовий використовувати зараз і давати нам цю історію зараз, щоб ми це переживали. Кожен християнин, він має жити служінням. Я не уявляю, як можна бути віруючою людиною і десь не служити. Можливо, чимось найменшим, але ми повинні реалізовувати себе в Бозі. Тому що коли Він бачить нас в своїй руці, в результаті Він дає нам ще більше благословення, і ми бачимо Його чудеса. Бог не змінився. Можливо, ми стали просто менше для Нього служити. Давайте згадаємо останнє, коли ми чули Божий голос. Давайте задамо питання, чи живу я лише тим, що було вчора. І почнемо сьогодні просити Бога давати нам нове служіння, нове бачення, новий результат і нові чудеса, якими ми зможемо жити. Бог приготував для нас сьогодні. Нам не варто жити історією. І знаєте, на останок такий перед висновком хотів би залишити до цього таку картинку. Знаєте, якщо ми будемо гарно працювати, то ми піднімемося. Хто зрозумів, той зрозумів. Але просто хочу сказати, нам потрібно служити. Нам потрібно віддавати себе знаряддя Богу. І ми будемо бачити результат, який Він робить сьогодні. Два моменти, про які ми сьогодні говорили. І ми почали з того, що ми святкуємо Трійцю. Це день народження Церкви Христової. І Бог, Він дав Духа Святого, який вчить. І Він нас має підбадьорювати і давати сили, аби іти і виходити в цей світ і проповідувати Його Євангеліє. Я вірю, що Бог, Він бажає, щоб ми не обмежували Його роботу, і Він багато в чому проявляється, багато що робить. І нам не потрібно обмежувати Його розумінням, нам просто потрібно віддати своє серце і прислухатись до Нього. І нехай Він бере наші емоції, нашу силу і використовує нас. І знаєте, друге, що ми говорили про те, що нам не варто жити історією.
І просто два місця Писання на залишок я залишив про те, що сказав апостол Павло. Він сказав, я залишаю минуле, бо хочу ще більшого, я прагну сьогодні і завтра бачити його руку. І саме ще приємне, що сказав Ісус Христос. Він сказав це в сфері іншого, але мені так подобаються ці слова, я хотів би ними й закінчити. Ніхто, хто поклав свою руку на плуг, озирнувся назад, не годен Царства Божого. Хто поклав свою руку на плуг і озирнувся назад. Тому нам потрібно йти вперед, нехай Дух Святий нас навчає, і ми будемо наповнюватись ним. Давайте піднімемось для молитви. Господь, я дякую за велику Твою любов до церкви Твоєї. Я дякую Тобі за те, що Ти говориш до нас, Ти нас навчаєш, Ти нас проводиш, Господь. Я дякую, Господь, за те, що Твоє Слово, воно не стало меншим, ніж те, яке було вчора. Я дякую, Господь, за те, що Ти готовий працювати з нашим характером необмежено. І Дух Святий Твій, Він працює, і Він говорить, і Він направляє. Ми щиро вдячні Тобі за це. Нехай, Боже, Твоя рука, вона буде з нашим життям. Нехай, Господь, Твоє наповнення, воно буде з нашим життям. Ми просимо, щоб Ти оживляв тих, хто десь падає, Господь. Я прошу Тебе, щоб Ти піднімав тих, хто десь опустився, Господь. Я прошу Тебе, Господь, аби Ти підбадьорював тих, Господь, хто десь ослабіває, і давав силу тим, хто бажає ще більше служити Тобі. Тому що, Господь, Ти наш Бог, Ти наша надія. І навіть якщо щось стається, ми віримо, що ми маємо надію на Тебе. І навчи нас нести цю надію для цього світу. Ми маємо війну, і ми просимо, Господь, аби Ти зберіг нас, аби Ти давав нам сили проходити це. І щоб ці печальні люди, вони не були серед віруючих людей, Господь, а щоб ми були натхненням і надією цього світу. Ми дякуємо за це служіння, за кожне слово, дякуємо за кожного, хто прийшов сьогодні. Нехай, Господь, Твоя милість і Твоя любов буде впродовж далі з нами. Ми віримо і славимо Тебе, наш великий Бог. Амінь.